Вулиця Пушкіна у Полтаві знову проїзна. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення частина дороги була перекрита. Більше року на перехресті вулиць Раїси Кириченко та Пушкіна були встановлені протитанкові їжаки та бетонні блоки. Автомобілі об'їжджали перекриту вулицю через Лідова та Раїси Кириченко. За словами речника поліції Полтавщини Юрія Сулаєва, відкрили проїзд задля розвантаження вулично-шляхової мережі у місті.
З настанням весни значно збільшився потік транспортних засобів, тому значно ускладнився рух у обласному центрі. Це великі навантаження і по центральних вулицях, і по другорядних вулицях. І для того, щоб створити більш комфортні умови для водіїв і більш комфортні умови для безпеки дорожнього руху, керівництвом Сил оборони Полтавської області прийнято рішення відновити рух по вулиці Пушкіна у місті Полтаві, який був тимчасово обмежений раніше. Закликаємо водіїв врахувати цю інформацію, тому що рух по цій вулиці є одностороннім.